Здрастуйте.
Godson and her husband Jim met 10 years ago on a film set in Georgia.
Джен Годсон та її чоловік Джим зустрілися 10 років тому на знімальному майданчику у Джорджії.
Together, they produced a Christmas movie that's loosely based on their true love story.
Разом вони зняли різдвяний фільм, частково заснований на їхній реальній історії кохання.
Фанати називають «Фермери красуня», рятуючи Санталенд, своїм новим улюбленим різдвяним фільмом, коли відома модель повертається на свою ферму і зустрічається з давно втраченим другом по листуванню, вона знаходить справжнє значення краси.
Я в порядку. Справжня краса тут.
Your beauty is not just how you look on the outside, but by the things you do and who you are on the inside.
Твоя краса – це не тільки те, який ти маєш вигляд зовні, а й те, що ти робиш, і ким є всередині.
«Фермери красуня» зараз у прокаті.
Вітаємо у клубі 700 головну героїню Джен Годсон.
The belle herself, Jen Godson.
Я дуже рада бути тут.
Have you here.
Perry, I'm so excited.
Тобі є що розповісти, адже це масштабний проєкт.
Well, you have lots to share because this is a project that has many arms to it, but this is one that, at Christmas time we were talking and, I was saying that families look for things they can do together that are good, positive, uplifting things.
Ми вже обговорювали, що на Різдво сім'ї хочуть проводити час разом, займаючись чимось добрим і позитивним. І, здається, цей фільм ідеально відповідає цьому опису. Ти згадувала, що він частково заснований на твоїй історії кохання.
And it sounds like this project is one of them. You say that the movie is loosely based on your own true love story.
Розкажи нам, будь ласка, трохи про це.
Tell us about that.
Джен Чендлер – моє кохання.
Oh, Jim E. Chandler is my love.
Я називаю його своїм чоловіком навіки.
I call him my forever husband.
Well, that's good.
Чудово.
I know, right?
Так, і це тільки початок.
<laughs> That's exactly where it needs to be.
Я б сказала, що 70% нашого фільму були натхненні тією фермою.
And I would say about 70% of our movie came from being on his farm.
Його сім'я володіє цим місцем понад 100 років.
His mom owns this farm for over 100 years.
І, знаєте, там є кози, кури, корови, свині.
And he's got goats and chickens and cows and pigs.
І тут приїжджаєш ти.
But here you are. I mean, that's not the world you were in at the time that you met.
Це зовсім не той світ, у якому ти жила до зустрічі з ним.
Were you always a farm girl at heart?
Ти коли-небудь жила на фермі?
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні. Мені здається, що до цього я взагалі ніколи не була на фермі.
I don't think I've ever stepped on a farm or stepped
Really?
Справді?
in a <laughs> farm before.
Так. У Бога точно є почуття гумору.
<laughs> I know.
Так, я працювала моделлю і знімалася у фільмах з 15 років.
No, acting and modeling has been my journey since I was 15.
Коли я познайомилася з Джимом, він підкорив моє серце своїми любовними листами.
And so, yeah, Jim and I met. He courted my heart with love letters.
Well, that's a good
Це так мило.
When I was going through a very difficult time of not knowing if anybody would ever love me.
Коли ми почали листуватися, я переживала складний період. І я навіть не вірила, що хтось зможе мене полюбити.
And so in the movie, you see us as pen pals writing letters.
У Джима серце пастора, його слова завжди несли життя.
And Jim has a pastoral heart.
Мені здавалося, що через нього говорив Бог.
He's not a pastor, but he spoke life to me as if God would speak to me, saying, Jen, you know what beauty really is, is when, you use the gifts that God has given us and you use them with joy to bless others.
Одного разу він сказав: «Джен, знаєш, що таке справжня краса? Це коли ми з радістю використовуємо ті дари, які Бог дав нам, щоб приносити благословення іншим».
So it sounds like he came into your life at a time when you were really having some soul searching, maybe some self-doubt about your own value as a person, and God used him to speak into that.
Він з'явився у твоєму житті саме тоді, коли ти шукала себе і сумнівалася у своїй цінності. Бог використав його, щоб донести до тебе важливі слова.
So everybody that is in a relationship that's, well, every relationship has a beginning, but happy relationships usually have a story that's connected to them, but they don't all become movies.
Усі стосунки мають початок, а щасливі стосунки – історію. Проте не кожна стає основою для фільму. Як прийшла ідея перетворити вашу історію на сюжет для картини?
Where did the idea for turning your story into a movie come from?
Right.
Right. Well, I kept hearing the Lord whisper, you're going to produce a big movie.
Господь прошепотів мені: ти станеш продюсером фільму.
And I'm like, what does that mean?
Я задумалася, що це може означати, а потім почула «фермер і красуня».
And then I heard the whisper, the farmer and the belle, the farmer and the belle.
Фермер і красуня.
And then we were speaking to someone over at a big network, and they said, you can't name it that.
Ми поділилися цією ідеєю з однією з мереж, але нам сказали, ви не можете так назвати фільм.
It has the name Save Santaland.
Він має називатися «Рятуючи Санталенд».
So we were like, okay, the farmer and the belle, Saving Santaland.
Ми подумали, добре, нехай буде «Рятуючи Санталенд», але коли почали розвивати цю ідею, Господь знову звернувся до мене.
And as the story developed, Terry, the Lord said, no, this movie is about helping.
Ні, цей фільм призначений для того, щоб допомогти жінкам, які вважають, що їх ніхто не зможе полюбити.
Also don't believe they'll ever be loved again, and that they are God's masterpiece.
Вони Божий шедевр.
So how did those two things come together, Saving Santaland and then the love story?
І як усе зійшлося воєдино, «Рятуючи Санталенд» та історія кохання.
Well, because the love story was so integrated into my healing, it needed to be shared.
Історія кохання була частиною мого зцілення, і я була зобов'язана поділитися нею. Це було чудово.
And oh, it's just beautiful.
Це просто незабутні спогади.
Give us a brief summary of what we can expect when we go to the movie.
Розкажи нам коротко, чого глядачам очікувати від перегляду фільму.
Okay, so my character, so it's a rom-com.
Це романтична комедія, щось середнє між «Милий дім Алабама» і «Будиночком у глушині», з легкими нотками «Сам удома».
It's a bit like Sweet Home Alabama meets Home on the Range with a twist of Home Alone. And <laughs> I know, right?
Колись давно, коли я ще була маленькою, моя бабуся подарувала мені браслет
My Grammy gives me this bracelet when I'm a little girl and tells me, beauty is on the inside.
і сказала: «Краса всередині».
Beauty is on the inside. So I'm so excited. I have to tell my pen pal, which and I go to a pig farm, which is Santaland, and well, I lose the bracelet in the pig slop, and I get made fun of, which pause is an echo of my true life.
Я завжди пам'ятала ці слова і розповіла їх другові по листуванню, а потім вирушила на свиноферму Санталенд. Там я загубила браслет у свинарнику, і наді мною почали сміятися.
And as an adult, I become this famous model in pink pajamas in New York City with a horse in pink pajamas at the end of my career.
Це дійсно було в моєму житті. Пізніше я стала відомою моделлю у рожевій піжамі, яка живе в Нью-Йорку, але одного разу зрозуміла, що повинна знайти свій браслет, і вирушила в подорож, яка змінила все.
And I said, I need to find this bracelet. And so on the journey I went, with laughter, wrestling pigs with Santa hats on it,
На фермі ми навіть билися зі свинями у святкових шапках. Чому б ні?
Why not?
<laughs> and having a good time.
Ми чудово проводили час, але найголовніше, я розумію, що справжня краса – це служити
But most importantly, understanding that true beauty is when we serve
Well, I hear you saying that the takeaway you want from this movie is much more than a nice family Christmas movie.
іншим. Ти кажеш, що хочеш, щоб цей фільм запам'ятали не просто як веселу різдвяну історію для всієї родини.
So what do you want that to be when people see the movie, and especially women that you're talking about, but there are plenty of men out there who also don't feel very lovable.
Що ти хочеш донести до глядачів, особливо до жінок? Хоча й чоловіки нерідко думають, що їх ніхто не зможе полюбити.
What's the message?
То що б ти хотіла сказати їм?
The end all is, as said in this bracelet, we hold on and we grasp on to the love that God has for us.
Головна думка, як записана на цьому браслеті, вхопитися і триматися за ту любов, яку Бог явив нам. Я уявляю, як тримаю Ісуса за руку і молюся:
And I like to imagine as if I'm holding on to Jesus' hand. And it's a prayer that says, dear Jesus, help me grasp how wide, high, long, and deep your love is for me.
«Дорогий Ісусе, допоможи мені зрозуміти, наскільки широка, висока і глибока твоя любов до мене».
And we work with Greg and Erin Smalley at Focus on the Family, and they said the only way you can actually feel God's love is if you forgive and open your heart.
Я також зосереджуюся на сім'ї. Єдиний шлях відчути Божу любов – це пробачити і відкрити своє серце.
And so the bracelet is a pathway to actual biblical beauty.
Цей браслет розкриває суть справжньої біблійної краси.
Terry, each inscription shares what really makes someone beautiful.
Кожен його елемент говорить про те, що робить людину по-справжньому красивою.
I am valuable, a magnificent masterpiece, beautiful, made by God.
Я цінний і дивовижний шедевр, прекрасна і створена Богом.
My body, my soul are marvelously made.
Моє тіло і душа дивовижно створені.
I'm an overcomer.
Я переможниця, я перевтілююся оновленням розуму, виношу всяку брехню на світ Божий і перетворююся.
I'm transformed by the renewing of my mind. I'm going to bring those lies into the light of God, and I'm going to be transformed.
So you've actually created the bracelet
Ти створила цей браслет для людей.
I did.
as well for people.
Так.
I did.
Я також хочу згадати про книгу «Прекрасна Мейбл».
And then I want to mention the book, Beautiful Mabel. What's that about?
Про що вона?
So in the movie, my character reads Beautiful Mabel to a little girl, which is Josh's daughter.
У фільмі мій персонаж читає «Прекрасну Мейбл» маленькій дівчинці, доньці Джоша.
And that's fictional in the movie.
Насправді це донька Ерні.
It's actually her niece.
І коли я читала цю книгу, до мене прийшло откровення.
And in doing so, I have a revelation as I'm speaking to her that beauty is when you serve others with kindness.
Краса – це коли ми служимо іншим з добротою.
And so Mike Nawrocki, you come to terrible impression.
Цю книжку написав Майк Ньюрокі, а Сара Джо Флойд прикрасила її своїми дивовижними, прекрасними
Sorry, Mike. We asked him to write the book, and Sarah Jo Floyd did the beautiful watercolors.
Wonderful.
ілюстраціями.
I want everybody to know where they can get these items.
Чудово!
You can watch The Farmer and the Belle, Saving Santaland.
Я хочу, щоб усі знали, де вони можуть придбати усе це. Фільм ви можете подивитися на стрімінгових платформах.
It's on all streaming platforms. You can find Jen's children's book, Beautiful Mabel, and her charm bracelet at her website, thefarmerandthebelle.net.
Дитячу книжку та браслет можна знайти на сайті Джен. І, звичайно, якщо ви перебуваєте в Америці і шукаєте подарунки своїм рідним та близьким, обов'язково загляньте на цей сайт.
And today through Christmas Eve, Jen is now offering 700 Club viewers a 25% discount on items related to the movie.
Це чудові, надзвичайні подарунки з дуже глибоким посланням.
So if you're looking for Christmas gifts, head over there. Something special to give someone with a message on it. Great to have you with us.
Була рада бачити тебе.
Thank you for the work you're doing and all the good messages you're sending out to people.
Дякую, Террі. Дякую за твою роботу і за послання, яке несеш людям. Дякую.
Thank you.
До зустрічі.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Well, Timu struggled to practice the Muslim daily prayer.
Тіму було складно щодня повторювати мусульманську молитву. Він вважав це занадто важким.
He thought it was too hard. Well, then one day he prayed a completely different prayer after watching an episode.
Але одного разу він подивився епізод із суперкниги і виголосив зовсім іншу молитву.
11-річний Тімо не розумів, чому його батьки сповідують дві релігії.
My dad was Muslim and my mom was Christian.
Мій тато був мусульманином, а мама християнкою.
У якийсь момент він теж вирішив практикувати іслам.
My dad told me I have to practice the Muslim daily prayer.
Тато сказав мені, що я повинен повторювати мусульманську молитву щодня.
But it was hard for me because I didn't know how to do it.
Але мені було важко, бо я не знав, як це робиться.
Одного разу він погодився прийти на захід, який підтримувала обітниця сироті. Там його пригостили солодощами та розповіли про Біблію, а також показали серію суперкниги.
The first story I watched was about David fighting Goliath.
Перша історія, яку нам показали, була про Давида і Голіафа.
I liked when David stood bravely and was not afraid to fight Goliath.
Мені сподобалося те, яким сміливим був Давид. Він не боявся Голіафа.
Але саме історія про те, як Ісус помер на хресті, полонила його серце.
I actually teared up when I saw that part of the story where Jesus got whipped, was carrying the cross, and finally crucified.
Коли я побачив те, як Ісуса били, змусили нести хрест, а потім розіп'яли, то у мене потекли сльози.
Того дня Тімо помолився і прийняв Христа.
I prayed, God, please forgive me for my sins.
Я молився так: Боже, прости мені мої гріхи.
I also prayed, Jesus, I invite you to come into my heart to be my Lord and my Savior.
Я також сказав: Ісусе, я запрошую тебе в моє серце, щоб ти став моїм Господом і Спасителем.
Тімо каже, що любить переказувати серії суперкниги своїй сім'ї і молиться, щоб одного разу вони всі разом почали ходити до церкви.
They love the stories I tell them.
Їм подобається те, що я розповідаю.
I am thankful to Jesus and to the people who gave Superbook to us.
Я вдячний Ісусу і людям, які подарували нам суперкнигу.
Thank you.
Дякую вам.
Цей хлопчик з Індонезії вдячний вам за те, що ви принесли йому Євангеліє та історії Біблії, які він зміг почути своєю рідною мовою.
Thank you goes to you all the way from Indonesia to your heart. A little boy is thanking you for bringing him the gospel, for bringing him the stories of the Bible, so he could see them and hear them in his own language and have that heart response that when you lift Jesus up, he draws everyone to him.
Його серце відгукнулося на ці слова. Коли ми підносимо Ісуса, це приваблює інших до Нього. Наша мета – нести Євангеліє по всьому світу. Ми хочемо, щоб пізнання Господа покривало землю, як води море.
But we want to get the gospel around the world. That's what the Christian Broadcasting Network is all about.
Ми бажаємо, щоб кожен народ і мова почули свідоцтво про Ісуса, а також побачили дію Писання у своїй країні.
We want to see the knowledge of the Lord cover the earth as the waters cover the sea. We want every tribe, every nation, every tongue to have a witness of the scriptures and of Jesus alive and well, <laughs> working in their country.
До цього ми прагнемо. І ось чудова новина. Частина кожного вашого пожертвування спрямовується на проповідь Євангелія по всьому світу.
That's what we want to do. Now, here's some great news. A portion of every gift you give to the 700 Club goes into the work of CBN International to do just that, to preach the gospel around the world.
Якщо ви хочете приєднатися, зробіть це просто зараз. Зайдіть на сайт, вказаний на екрані, і виберіть служіння, частиною якого ви хочете стати.
If you want to join, do it right now. Call us, 1-800-700-7000. Say, I want to be a member of the 700 Club.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
A sign.
Знамення.
That's what Tony Espinoza asked God for after she prayed for her husband's heart to be healed.
Саме цього Тоні Еспіноза просила у Бога після молитви про зцілення серця свого чоловіка.
Tony asked for a very specific sign.
Вона просила про конкретне знамення.
And here's how her request led to a white Christmas miracle.
І її прохання стало початком різдвяного чуда.
Every time I pray, I always ask for a sign.
Щоразу, коли я молюся, я прошу про знамення.
Always, since I was a little girl.
Завжди.
That's all.
Я кажу: Господи, дай знамення, хоча б маленьке.
Just a little sign, Lord. Just a little sign.
Тоні Еспіноза молилася про чудо з березня 2004-го, коли вона та її чоловік Девід дізналися, що йому залишилося жити лише 2 роки.
Tony Espinoza had been praying for a miracle since March of 2004. That was when she and her husband David learned he only had 2 years to live.
And he just said, I can tell you this, but your heart is enlarged.
Лікар сказав: «Ваше серце працює ненормально.
It's not beating like a normal heart.
У вас серйозні проблеми.
EF is the efficiency of beating of your heart.
Скоротлива здатність серця у здорової людини 60%, а в мене було всього 12.
A healthy heart is considered 60, and I was at 12. It was shock. You know, my first emotion was shock.
Це був шок.
I was numb.
Я вся оніміла.
I really was.
Правда.
I was like a zombie the first few days, the first week.
Перші кілька днів або навіть тиждень я ходила як зомбі.
My prayer was just like,
Я молилася так:
okay, help me through this.
допоможи мені пережити це.
They sought a second opinion and a third, but all came back with the same diagnosis.
Подружжя звернулося до інших лікарів, але ті лише підтвердили діагноз.
So it was more about getting my family ready for when I wasn't here any longer.
Питання полягало в тому, щоб підготувати мою сім'ю до моменту, коли мене не стане.
I've accepted the fact that I'm going to die.
Я змирився з тим, що помру. Але Тоні та її доньки не втратили віри.
But Tony and their daughters weren't giving up faith.
Вони домовилися про зустріч із лікарями в університеті серця, який знаходився за 7 годин їзди від них у
They made an appointment with doctors at the DePuy Heart Institute, 7 hours away from Houston.
I'm not ready for
Г'юстоні.
Я була не готова до цього.
this. I'm not ready to be alone.
Не готова залишитися одна, не готова стати вдовою.
I'm not ready to be a widow. I'm not ready.
Я просто не була готова.
I was asking God, just, that David gets a heart transplant.
Я хотіла, щоб Девіду зробили пересадку серця.
That's what I was praying for.
Про це я просила Бога в молитвах.
Вони попросили своїх рідних і друзів молитися за Девіда.
They asked their family and friends at church to pray for David.
Це було неймовірно.
Oh, that was awesome. You know, suddenly I'm on prayer lists everywhere.
Раптом я опинився в усіх молитовних списках.
They all rallied around us and prayed for him.
Вони оточили нас і молилися за нього.
And it was just amazing.
Це було дивовижно.
For the next 7 months, they continued to make monthly trips from their home in McAllen to Houston for checkups.
Протягом наступних 7 місяців подружжя регулярно їздило до Г'юстона на обстеження. Мій стан не поліпшувався і не погіршувався.
I wasn't improving. I wasn't getting any worse, but my EF continued to be 12%.
Показник залишався на 12%.
The doctors told them David needed a heart transplant as soon as possible.
Лікарі сказали, що Девіду якомога швидше потрібна пересадка серця. І в цей момент Тоні усвідомила щось дивовижне.
That's when Tony came to a surprising realization.
Why am I asking for David to get a heart transplant?
Навіщо я прошу, щоб Девіду пересадили серце? Адже для цього хтось має померти.
Someone has to die. It did something to me when I heard that.
І коли я усвідомила це, всередині мене щось змінилось.
I mean, I started praying, give him a new heart, but not someone else's heart.
Я почала молитися: дай йому нове серце, але не серце іншої людини. Ти можеш це зробити.
You can do it. You can give him a new heart.
Ти можеш дати йому нове серце.
Thanksgiving came and went.
Минув день подяки. І хоча Девід потребував операції, він був упевнений у тому, що Господь діє.
And though he was still in need of a transplant, David was encouraged that the Lord was working.
Я продовжував отримати послання від Бога.
Little messages from God.
У Євангелії від Матвія я прочитав: «Ось я з вами в усі дні до кінця віку».
And in Matthew, I will be with you until the end of days. And then I ran across Ezekiel.
А потім у книзі Єзекіїля знайшов слова: «Я дам тобі нове серце і новий дух».
I will give you a new heart and a new spirit. I truly believe that he was giving me hope that there was something to come.
Бог дав мені надію, що попереду на мене чекає щось особливе.
I remember saying, thank you for healing David.
Я пам'ятаю, як говорила: дякую, що зцілив Девіда.
I know you have healed David.
Я знаю, що ти зцілив його.
Thank you.
Дякую.
Thank you, Lord.
Дякую, Господи, дякую.
Thank you. But I just need that little sign.
Але мені потрібне знамення.
It would be awesome if it snowed in McAllen.
І тоді я сказала, було б чудово, якби пішов сніг на Різдво.
I believe I said Christmas Eve, Christmas Day.
Наше місто розташоване в долині біля річки.
McAllen and it's pretty much two seasons. You have summer about 11 months out of the year, and for 1 month out of the year, you got fall.
По суті, у нас лише дві пори року – 11 місяців літо і один місяць осінь.
If you have that faith, the size of a mustard seed, and you just pray, God, your will be done.
Якщо у вас буде віра розміром з гірчичне зерно, і ви молитиметеся Богові про виконання його волі.
It was that Christmas Eve and everyone had gone to bed.
Настав вечір Різдва, і всі розійшлися спати.
And I looked out and
Тоді я виглянула на вулицю і побачила, як щось почало падати.
I saw this stuff coming down. And I opened the door and I was like, this is snow.
Я відчинила двері і зрозуміла, це сніг.
I felt that silent night, holy night.
Це була тиха ніч, чудова ніч без жодного шуму.
There was no noise, nothing.
Я відчула його присутність, а немов би він сказав: «Я тут, я не залишав вас».
I felt him. I felt him. Like, I'm here. I've never left you. It continued, it continued, and it continued.
І сніг усе йшов і йшов.
And I was just, thank you.
Тоді я прошепотіла: «Дякую, дякую».
Thank you.
Наступного ранку весь південний Техас прокинувся, перетворившись на снігову країну, вперше за ціле століття.
And for him to show me that way, I'm just a little speck in the world, but he knows who I am.
Цим він показав мені, що знає мене. Хоча я всього лише маленька крапка на карті.
God is awesome, and his mercy and his compassion are just overwhelming.
Бог чудовий, його милість і співчуття просто дивовижні. 3 тижні по тому подружжя вирушило до Г'юстона на чергове обстеження.
And then we go to the doctor, and he opens the charts, and just his eyes open up.
Лікар подивився на результати обстеження, і його брови піднялися від подиву. Він сказав: «Я не можу це пояснити, але ви більше не хворі».
And he says, you know what? I can't explain it, but you're not sick anymore.
Ми з Тоні переглянулися і відповіли: «Ми знаємо і можемо це пояснити».
Because I know I grabbed his hand.
Щойно він це сказав, я взяла Девіда за руку і сказала: «Ти зцілений Богом молитвами».
I said, God answered prayer.
Мій показник піднявся до 50%, але крім снігу жодних інших змін не відбулося.
Now my EF is up in the mid-50s, and nothing has changed other than it snowed.
Ми повністю довірилися йому, а він зробив усе інше.
We put ourselves in his hands, and he did the rest.
З 2004 року Девід насолоджується життям зі здоровим серцем. Разом із Тоні вони продовжують молитися і дякувати Богові за чудо.
You can be at your lowest, but yet he's going to pick you up as long as you've got faith and you believe.
Ви можете опинитися на самому дні, але він підніме вас. Усе, що треба, це вірити.
Я дуже люблю його.
And I have a profound love for him.
Чудова новина не в тому, що я отримав зцілення.
And that's the good news. It's not that I got healed. It's now I have a story to tell you of how great God is.
Головне, що тепер я можу розповісти вам, який прекрасний Бог.
He is amazing and he is great.
Він дивовижний і чудовий.
And so often we're asking God for something significant, like a life-threatening condition, and asking for a healing.
Часто ми просимо у Бога чогось значного, наприклад, зцілення від смертельно небезпечної хвороби. Але коли Бог відповідає, ми починаємо розуміти, що насамперед нам потрібен Він сам, а не те, що ми можемо отримати від Його руки.
But what they found out, and what is true, is that when God responds to us, it was him we were looking for all along, not just what his hand could provide for us, but just his very presence.
Нам потрібна Його присутність.
It's amazing.
Вона прекрасна, і у цьому випадку ми стали свідками неймовірного чуда.
And in this instance, what an unbelievable experience David had as his heart was healed.
Серце Девіда було зцілене.
There's no explanation after years of trouble.
Це неможливо пояснити.
And God gave a sign.
Бог дав їм знамення.
Just like at Christmas time, God gave a sign.
Точно так само на Різдво Бог дав вам знамення Ісуса.
Jesus. And the sign is still the answer today, isn't it?
Це знамення залишається відповіддю і для нас сьогодні, незалежно від того, що ви шукаєте в житті, чи то фізичне зцілення, чи фінансова допомога, чи відновлення стосунків, чи позбавлення від залежності або депресії.
So no matter what you're looking at in your life, whether you have a physical need that you're standing for, healing for, or maybe you have a financial need, a relationship need, maybe you're struggling with addiction, maybe it's depression.
Я не знаю, чого ви потребуєте, але я знаю, що Ісус – відповідь.
I don't know, but what I know is Jesus is the answer. The sign is still the same.
Знамення залишається незмінним, а сила і мир, яких ми потребуємо, приходять із Ним.
And the peace and the power and the strength we need comes with him. Many of you have sent in prayer requests this season, as we've invited you to do that.
Багато хто надсилав свої молитовні потреби, як ми й просили вас.
Our trees throughout the campus are covered with these requests, and we pray for them regularly.
Усі наші ялинки прикрашені цими потребами, і ми регулярно молимося за них.
So we want to share some of those today before we pray specifically for you.
Ми хочемо озвучити деякі з потреб перед молитвою, перед тим, як будемо молитися за вас.
Here's someone saying, please, I need healing for my husband from having COPD.
Хтось пише: «Мій чоловік потребує зцілення легень».
Someone else saying, stop the pain from hand surgery.
Інша людина пише, що біль після операції минув, зцілення від раку прямої кишки.
And then cured of rectal cancer. Someone else saying, healing of two leaking valves in my heart.
Хтось пише зцілення двох клапанів у серці. Гордоне?
There's someone asking for prayer for recovery from open heart surgery, asking for healing for cataract surgery.
Хтось просить молитися за відновлення після операції на відкритому серці. Інша людина потребує зцілення після операції з видалення катаракти.
Can I sleep through the night without getting leg cramps?
Є прохання про можливість спати вночі без судом у ногах.
And then someone asking for provision.
А хтось пише: мені потрібні гроші, щоб поставити дві коронки на зуби.
I need money so that I can afford 2 crowns for my teeth. Here's something that let this story really penetrate, that he's always with you.
Нехай ця історія проникне у ваше серце. Він завжди з вами.
He will be with you even to the end of the age.
Він буде з вами навіть до кінця століття. І це не якийсь байдужий Бог.
And he's not just with you as, sort of an indifferent God. He's with you, loving you tenderly, willing to give you whatever sign you need so that your eyes will be open, your ears will be open, and you would understand the greatness of his power towards us who believe.
Він любить вас. Він хоче дати вам те знамення, яке вам потрібне, щоб ваші очі та вуха відкрилися, і ви усвідомили велич Його сили. Бо так полюбив Бог світ, а значить, і вас, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Get the gospel right. God so loved the world. That means you. That whosoever would believe on him would not perish. Let's take that. Let's say, okay, here I am.
Приймімо ці слова і скажемо: ось я, я всякий, я вірю, допоможи моєму невір'ю, Господи.
I'm a whosoever. I believe. Help my unbelief. Lord, let me know that you're with me right now.
Покажи мені, що Ти зі мною зараз.
Let's pray. Lord God Almighty, we just ask for you.
Помолімось. Господи Боже Всемогутній, ми молимо, щоб Твоя присутність була серед нас.
We ask that your presence would be manifest In our midst.
Ти обіцяв у своєму слові, що явиш себе нам.
Your word promises that you will manifest yourself. Lord, we love you.
Господь, ми любимо Тебе.
We love that you came, that you left heaven, that while we were sinners, you died for us.
Ти прийшов у цей світ, залишив славу небес, коли ми ще були грішниками, і віддав своє життя за нас.
Lord, what a great gift. What a great sacrifice for us.
Це неймовірний дар.
We turn to you and we ask for your presence to shine in our hearts, that you would reveal yourself to us.
Освіти своєю присутністю наші серця. Відкрий себе нам.
Be with us now, Lord, and be Emmanuel, God with us, for we ask it in Jesus' name.
Будь з нами зараз. Ми молимо про це в ім'я Ісуса. Є людина, яка зараз відчуває біль у серці.
There's someone you're experiencing heart pain right now, and you're saying, please say heart conditions.
Ви думаєте, скажіть щонебудь про проблеми з серцем.
That pain just left you.
Я кажу вам, що цей біль залишає вас.
Your heart is going to return to normal. There's not going to be any constriction in the veins or the arteries.
Ваше серце відновиться. У судинах не буде перешкод.
In the name of Jesus, be healed and be made whole.
В ім'я Ісуса прийміть зцілення і будьте здорові.
Okay?
Террі?
Yeah, there's some
Багато хто з нас молиться за своїх близьких, які ще не прийшли до Бога.
many of us are praying for our loved ones this holiday season who have not yet come home to the heart of God.
Я вірю, що Бог виливає свою істину і силу так, як тільки Він може.
And I believe God's pouring out his truth and his power and his presence in the way that only he can.
Я прошу вас, припиніть просити і почніть дякувати Йому за те, що Він уже робить у житті тих, про кого ви молитесь.
Stop pleading and begin to thank him for what he's doing in the lives of those you're praying for.
Багато хто також молиться про забезпечення.
I think there are also many praying for provision, that inflation has just ravaged your expenses, and your income hasn't kept track.
Інфляція збільшила наші витрати, а ваш прибуток не зростає. А у вас борги за кредитними картками, і ви не знаєте, що робити.
You're looking at credit card debt. You're looking at a lot of different things, and you're wondering where to go.
Нехай Бог, який бажає забезпечувати, подбає про вас.
Let the God who wants to provide, provide for you.
Дозвольте Йому заповнити всі ваші потреби за Його багатством і славою.
May he provide all your need according to his riches and glory. Lord, we ask for windows in heaven to be open and pour out gifts upon your children.
Господи, ми просимо, щоб вікна небесні відкрилися. Вилий дари та благословення на своїх дітей.
Pour out that blessing, Lord.
Дай їм нові винаходи, нові ідеї, нові шляхи заробляти гроші.
Give them new inventions, new creative ideas, new ways to earn income.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса.
We ask it in Jesus' name.
Амінь і амінь.
Amen and amen. If you need prayer, we're here for you. We're here for you 24 hours a day, 7 days a week.
Завжди моліться і вірте, що Бог прийде на допомогу. А закінчимо ми словами з Марка.
All you have to do is call us. Here's a word from the Gospel of Mark.
Ісус, поглянувши на них, сказав: «Людям це неможливо, але не для Бога, бо все можливо для Бога».
Jesus looked at them and said, with man it is impossible, but not with God, for all things are possible with God.